Всім привіт! Сьогодні буде огляд дуже дорогих лотів монет, які були продані на сайті Віоліті вище двадцяти тисяч гривень, а найдорожчий лот буде близько мільйона гривень. Монет було продано багато. В відео будуть найцікавіші та найдорожчі, які були продані сьомого грудня. Сьогодні в огляді буде п'ятнадцять лотів монет. Всім приємного перегляду! На п'ятнадцятому місці дукат тисяча сімсот сімдесятого року семи об'єднаних нідерландських провінцій, в які входили Голландія, Зеландія, Утрехт, Гронінген, Гелдерланд, Овересайл та Фрисландія. Сьогоднішній дукат з Голландії. Матеріал монети золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби, вага три цілих сорок шість сотих грам. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом тридцять дев'ять людей і було зроблено двадцять п'ять ставок. І лот був проданий за двадцять три тисячі дві гривні або п'ятсот сорок п'ять доларів. На чотирнадцятому місці монета Мстислава Володимировича, сина київського князя Володимира Великого і полоцької князівни Рогнеди, брат Ярослава Мудрого. Це єдина відома монета на Русі, яка карбувалася саме з міді. Вага трохи більше трьох грам. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом шістдесят шість людей і було зроблено п'ятдесят дев'ять ставок. І лот був проданий за двадцять чотири тисячі вісімсот двадцять дві гривні або п'ятсот вісімдесят вісім доларів. На тринадцятому місці п'ять марок тисяча дев'ятсот першого року. Німецька імперія, Саксен-Мейнінген. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага двадцять сім цілих сімдесят сім сотих грам, тираж двадцять тисяч штук, монетний двір міста Мюнхен, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ять людей, і після одної ставки лот був проданий за двадцять вісім тисяч гривень або шістсот шістдесят чотири долари. На дванадцятому місці п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, періоду правління Миколи Другого, з ініціалами на гурті мінцмейстра Фелікса Залемана. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятдесят чотири людини і було зроблено сорок дві ставки. І лот був проданий за двадцять вісім тисяч сто одну гривню або шістсот шістдесят шість доларів. На одинадцятому місці Екю або Екюдор, період управління Карла П'ятого Мудрого, який був королем Франції з тисяча триста шістдесят четвертого по тисяча триста вісімдесяті роки. Матеріал монети золото, вага три цілих шістдесят шість сотих грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок людей і було зроблено п'ятдесят п'ять ставок. І лот був проданий за тридцять одну тисячу дві гривні або сімсот тридцять п'ять доларів.
На десятому місці двадцять корон тисяча дев'ятсотого року. Австро-Угорська імперія. Угорський тип. Період управління Франца Йосифа Першого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сімдесят сім сотих грам. Монетний двір Кремниця. Тираж чотириста тридцять п'ять тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять людей і було зроблено сорок три ставки. І лот був проданий за тридцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят одну гривню або дев'ятсот двадцять чотири долари. На дев'ятому місці сто п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Емблема Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Матеріал монети платина дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вага п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом шістдесят одна людина і було зроблено сорок п'ять ставок. І лот був проданий за сорок чотири тисячі п'ятсот гривень або тисячу п'ятдесят п'ять доларів. На восьмому місці десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Період управління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага вісім цілих шість десятих грам. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом п'ятдесят сім людей і було зроблено сорок три ставки. І лот був проданий за п'ятдесят тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень або тисячу сто дев'яносто два долари. На сьомому місці червонець тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Ленінградський монетний двір. Тираж один мільйон штук. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом п'ятдесят одна людина і було зроблено шістдесят дві ставки. І лот був проданий за п'ятдесят шість тисяч п'ять гривень або тисячу триста двадцять вісім доларів. На шостому місці написав продавець, що це гривня Київської Русі, але я бачу на фото, форма в неї відрізняється від звичайної. Експерти, напишіть в коментарях, це гривня ка ер іншого різновиду чи просто підробка. Ця гривня виставлялася на обговорення і був тільки один коментар. Скрін я вставлю, прочитайте. Написав продавець матеріал срібло, вага сто сорок грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять дев'ять людей і було зроблено сто дві ставки. І лот був проданий за сімдесят сім тисяч сто вісімдесят одну гривню або тисячу вісімсот тридцять доларів. На п'ятому місці срібляник Володимира Святославовича, карбований близько дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — дев'ятсот дев'яносто шостий роки. Ця монета відноситься до першого типу першого підтипу. Матеріал монети срібло, вага три цілих тридцять сотих грам. Написав продавець, що монета була знайдена в Київській області. Зараз знаходиться в Закарпатській. Стежило за лотом триста п'ятдесят одна людина і було зроблено сто одинадцять ставок. І лот був проданий за вісімдесят тисяч п'ять гривень або тисячу вісімсот дев'яносто сім доларів.
На четвертому місці сім рублів п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Період управління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага шість цілих сорок п'ять сотих грам, тираж шістнадцять мільйонів вісімсот тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок п'ять людей і була зроблена двадцять одна ставка. І лот був проданий за сто тисяч гривень або дві тисячі триста сімдесят доларів. На третьому місці два соверени тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Велика Британія. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага такої монети близько шістнадцяти грам. Тираж дев'яносто одна тисяча штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять вісім людей і було зроблено двадцять три ставки. І лот був проданий за сто десять тисяч гривень або дві тисячі шістсот вісім доларів. На другому місці набір з чотирьох монет періоду правління Миколи Другого. Матеріал монет золото дев'ятсотої проби. В лот входить п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, сім рублів п'ятдесят копійок та п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Ці монети були поміщені в спеціалізований футляр для колекціонерів, який був придбаний в американської компанії Capital Plastic. Такі набори часто формуються дилерами або аукціонними домами для продажу колекціонерам і продаються в комплекті з оригінальною коробкою та іноді сертифікатом автентичності. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять одна людина і було зроблено п'ятдесят чотири ставки. І лот був проданий за двісті п'ятдесят тисяч п'ять гривень або п'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім доларів. І перше місце посідає лот з чотирьох монет п'ятдесят, сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят та п'ятсот гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це золоті пам'ятні монети Національного банку України, присвячені берегині українського народу образу Божої Матері, відомою під назвою Оранта, у соборі Святої Софії в Києві. Матеріал кожної монети золото дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. п'ятдесят гривень має вагу три цілих одинадцять сотих грам та тираж дві тисячі штук. сто двадцять п'ять гривень має вагу сім цілих сімдесят вісім сотих грам та тираж чотири тисячі штук. двісті п'ятдесят гривень має вагу п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грам та тираж три тисячі штук. п'ятсот гривень має вагу тридцять один цілих одна десята грам та тираж одну тисячу штук. На аверсі монети в центрі розміщено зображення кафедрального храму Київської Русі, перлини давньоруської архітектури одинадцятого століття Софії Київської, обрамлене з боків намистовим узором. Під ним позначено час побудови собору – одинадцяте століття. На реверсі монети в центрі кола, утвореного рослинним орнаментом, зображено фігуру Божої Матері Оранти.
Монети знаходяться в слабах. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом сто дванадцять людей і було зроблено шістдесят три ставки. І лот був проданий за дев'ятсот тисяч чотири гривні або двадцять одну тисячу триста сорок три долари.